Ваш телефон знову просить оновлення, краще не поспішайте одразу тиснути ОК, бо одне оновлення може врятувати від вірусів, а інше повністю вбити батарею. Зараз покажу, як зрозуміти цю різницю. Ви могли помічати, час від часу з'являється повідомлення «Доступне оновлення системи». Але що за ним стоїть? Це не просто новий вигляд іконок. У більшості випадків це виправлення помилок, нові функції або важливі патчі безпеки. І тут починається найцікавіше. Чи варто оновлювати телефон, залежить від кількох важливих речей. І зараз я розкладу їх по пунктах, щоб вам було максимально зрозуміло. Спочатку давайте розберемося, коли оновлення корисне. По-перше, якщо у вас новий або відносно свіжий телефон. У таких моделях оновлення, як правило, стабільні, добре тестуються і справді покращують роботу. По-друге, це якщо ви бачите в описі оновлення щось типу такого: оновлення безпеки, патчі захисту або виправлення вразливостей. Це дуже важливо. Таке оновлення може захистити вас від вірусів, зливу даних чи навіть прослуховування. І по-третє, якщо ваш телефон почав гальмувати, глючити або у вас вилітають програми. Часто виробники через оновлення якраз виправляють подібні проблеми. Але є і зворотна сторона, коли ваш телефон не варто і не бажано оновлювати. По-перше, це якщо ваш телефон старий, наприклад, йому вже 3-5 років або навіть більше. У таких випадках нові версії часто навантажують систему і телефон починає працювати повільніше. По-друге, якщо в інтернеті вже є скарги на таке оновлення. Наприклад, після оновлення зник звук, камера не працює або батарея сідає за годину. Почитайте форуми чи коментарі, і якщо бачите багато негативу, краще трохи почекати. По-третє, якщо ви користуєтесь старими додатками, які вже давно не оновлювались, тому що нове оновлення системи може зробити їх несумісними і вони просто перестануть запускатись. І по-четверте, якщо у вас бюджетний або маловідомий бренд смартфона, особливо дешевий китайський, там оновлення можуть не тільки зламати щось, а ще й додати рекламу або встановити зайві програми без вашої згоди. Проте, якщо ви все ж таки оновили свій телефон, це ще не все. Після оновлення обов'язково треба зробити кілька важливих кроків. Про них я розповім у наступних відео, тому не забудьте підписатись на канал та поставити лайк.